Керівництво національного парку Еверґлейдс, що у штаті Флорида, почало проводити екскурсії на ракетні бази, споруджені на території заповідника у шістдесятих роках, у розпал протистояння між США та Радянським Союзом біля берегів Куби. Символи холодної війни користуються неабиякою популярністю серед відвідувачів і чимало військових, які свого часу стояли на сторожі безпеки країни, розповідає Марія Юнко.
Національний парк Еверґлейдс розташований на самому краю півострова Флорида. Добиратися сюди нелегко, але для охочих побачити нову туристичну принаду заповідника, ще й колись засекречену, це не перешкода.
This was the missile assembly building. Most of the other sites are long gone.
У цьому приміщенні будували ракети, всі інші давно знесли.
That's the real deal.
На цьому зберігся малюнок, залишений солдатами, які тут були.
Original artwork left by the soldiers that were here. My name is Leon Howell. I'm an Everglades National Park Ranger here at Everglades.
Леон Говел – лісничий у національному парку. Він також водить екскурсії на колись закриту ракетну базу.
This is the barn. This is where the missiles were stored.
У цьому сараї колись був склад зброї, кожен з них був оснащений пусковими установками, а цей має аж три.
Every one of these barns was a launch site. It had three launchers.
Кілька споруд – це все, що залишилося після того, як базу закрили і вивезли з неї все устаткування у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Деякі будівлі демонтували, а деякі перебудували під магазини чи в'язницю. Вейн Лендрю працював тут техніком.
At night when the sirens would go off, we'd be down there twenty-four hours.
Коли виключалася сигналізація, нам треба було працювати двадцять чотири години на добу.
We'd have to go down, and I'd go to the, uh, well, we'd be, I'd go to the launch control trailer, and I'd sit in there with the headset on and listen to the track.
Ми збиралися у контрольній кімнаті, вдягали навушники і прислухалися до сигналів літака.
Of
These guys had a real threat.
Ці хлопці мали до діла з реальною загрозою, їх радари і захисні системи були перевірені кубинським літаком.
Their radars and their defenses were tested by Cuban aircraft.
course, the planes were in the air.
Звичайно, американські літаки були у повітрі.
Like I said, the planes were in the air, and we were to back up the planes.
Ми були тут на випадок потреби у їх прикритті.
If they couldn't get them down, then we took them down.
Якщо б вони не змогли їх збити, це зробили б ми.
We never had to do anything.
Військову базу відвідують і її колишні мешканці, військові, які стояли на поготові захистити батьківщину.
You weren't in the entrance car three times or just walk. So we'll walk down to the barn right there.
Говел каже, що їх спогади мають велике значення для історії ракетних баз, що діяли в країні з тисяча дев'ятсот шістдесят другого до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого.
It's been hard because we know next to nothing about it to begin with.
Дуже важко, адже ми нічого не знаємо про них. Існує багато подробиць, і коли ми наштовхуємося на людей, які тут були дислоковані, розуміємо, що вони не обов'язково знали про функціонування бази загалом.
And, uh, there are a lot of details. And when we run across people that were stationed in this unit, they don't necessarily know the operations of the unit.
Приблизно двісті п'ятдесят ракетних батарей були активізовані в період Карибської кризи. Ветерани згадують ці часи з ностальгією, адже після врегулювання кризи ракетним базам так ніколи й не було знайдено корисного застосування.
You didn't tell anybody there was warheads there or nothing. They didn't know there was nuclear warheads.
Ми нікому не розповідали, що тут знаходяться боєголовки, і ніхто не знав, що тут є ядерні боєголовки.
That they weren't all nuclear, just some of them were, some of them. And so you just don't, you know, at the time it was it was secret.
Безумовно, не всі були ядерні, лише деякі.
I reflect on the day, what I was doing, what my folks were doing, what this country was doing.
Я пам'ятаю Карибську кризу, що я робив, що робили мої рідні, чим жила країна.
And then at the end, I reflect on the war itself as a phenomenon in many ways.
У кінцевому рахунку я згадую цей час як щось феноменальне, саме такі думки на мене навіює це місце.
Many of us go different ways when we do that, but that's what this place does to me.
Керівництво парку планує розширити екскурсії наступного року, щоб зберегти історію для тих, хто пережив цей напружений час, і для майбутніх поколінь.
Just buildings, remarkable things.
Марія Юнко, Голос Америки.